Як ти всередині це відчуваєш, ну, свою цю українськість? Взагалі, ти її відчуваєш чи ні?
Є смішна історія, до речі, раз написали.
Звісно, в тебе смішно.
<laughs> Ні, ну просто написали скаргу, і там вічливі слова до мене. Коротше, скаргу на всіх, бо там був виступ в Жовтневому, і якийсь комік виступив російською. А це вже був закон, що не можна в публічних місцях виступати російською. Виступив російською, і не тільки так, він ще почав сперечатись з кимось з залу, йому почали букати весь Жовтневий майже там. Він почав, так а що ми повинні робити? Отак. Так а якщо мені... Ну от і жорстко, якось неправильні аргументи, просто жорстко почав, і всі проти, і написали скаргу. А я теж виступав в цей день російською, але я казав, народ, ну я азербайджанець. <laughs> Фух, ви так на нього насипали. Ну, я отак виступав, і там написали скаргу, і в скарзі написали претензію до всіх, і в кінці написали, хочу, претензій нет. Типу, <laughs> він молодець. Хоча, ну, це я грубо кажу, ну, от, типу, що в нього претензій нет, він молодець.